Всім привіт! Сьогодні я розгляну гру Сенегалу з Еквадором і розберусь, наскільки заслужено Сенегал обіграв Еквадор і вийшов в плей-офф чемпіонату світу з футболу. У мене є декілька аргументів щодо того, давайте глянемо. Спершу зауважимо, що Сенегал відставав на одне очко від Еквадору, тож їм потрібно було лише перемагати. Це була завідомо виграшна ситуація для Еквадору, тому що, окрім того, що в них є одне очко переваги, їх влаштовує нічия, ще й манера гри обох команд така, яка потребує простору, щоб бігти за спину, це обидві такі агресивні команди, тож в Еквадора була маленька фора. Але давайте глянемо, як грав Сенегал. Ось вона. Схема білдапу Сенегала. Як бачите, захисник получає, центральний захисник получає м'яч і загружає його туди вперед по флангу. Там за нього бореться футболіст групи атаки. Якщо коротко, то це вся схема атаки, але варто зазначити, що вона була доволі ефективна. Я одразу зауважу, що я насправді не, не ставлюся скептично до такого варіанту гри від збірної Сенегалу. Так, він простий, але він доволі ефективний. В грі дуже багато моментів було створено саме такого, я ще гляну на ці епізоди. Окрім того, він враховує всі сильні сторони гравців Сенегалу, це атлантичність, антропометричні дані, і виключає їхні слабкі сторони. Вони погано розігрують м'яч в центрі поля, варто відзначити, в них немає таких гравців, які добре контролюють м'яч, можуть на, на маленькій вільній зоні віддати якусь хорошу проникаючу передачу. А от закинути туди вперед і поборотися, будь ласка. Плюс варто відзначити, що в тих зонах, куди доставлявся м'яч верхом, завжди прибігало три-чотири футболіста Сенегалу, таким чином вони часто виборювали цей м'яч. Ось давайте глянемо. На шостій хвилині Кулібалі отримує м'яч, і замість того, щоб розвертати атаку вліво, де можна спокійніше розвинути її, він обирає варіант віддати направо, тому що так швидше, так вертикальніше, так м'яч простіше доставиться туди, на чужу половину, де вже буде боротися. Бачите, там от є перевага в кількості. На восьмій хвилині схожий, схожий момент. Тут також Кулібалі, правий захисник, підходить високо, запускає туди м'яч, там перевага ну, в моменті в гравців Сенегалу. І вони отримують момент. Викочує м'яч під вихід один в один фактично. Такий стан речей не міг тривати вічно, і гравці збірної Еквадору усвідомили, що їхній півзахист просто перекидають, тому трійка півзахисту почала опускатися нижче. Ось ми бачимо на кадрі. В той час, як трійка нападаючих ще не опустилася настільки низько, створилася лінія, така простір між лініями, причому між другою і третьою.
Так от цей простір дуже гарно використали гравці збірної Сенегалу. Ось тут получив передачу півзахисник. А тепер дивіться на це положення гравців збірної Еквадору. Я отак дивився і думаю, як так вийшло взагалі. Такою от ялиночкою зустрічають. Причому, дивіться, лінії дві для передачі вільні. Ніхто не зустрічає гравця з м'ячем. Ну, тобто, роби, що хочеш. Цих п'ять людей відігруються двома способами. Вибрали направо, тому що там ближче до центру, можна краще загострити. І ось завершення цієї атаки. Як бачите, якщо п'ять гравців відіграно, то залишається всього п'ять, там вже чисельна рівність в штрафному. І справа гравець, якому можна віддати передачу. Така якась дурнувата помилка від гравців Еквадору. А все чому? Тому що гравці Сенегалу тиснули, вони тиснули в одну точку, коли ті перебудувались наполовину ще недобре зрозуміло, як правильно грати, утворилася інша зона, де можна пройти. От таким от чином створювалися ще моменти. А ось момент, де Сенегал заробив пенальті. Ну, тут багато коментувати не буду. Гвардіола оцінив би таку комбінацію, все дуже тонко. Тут, бачите, крайній захисник не, не встиг зіграти м'яч, він проскочив далі і вже в штрафній сфолили проти нападника збірної Сенегалу. Гравці Еквадору теж, звісно, проводили свої атаки. Тим більше в них був простір цей за спинами, його було навіть більше, тому що гравці Сенегалу повинні були атакувати. Однак в Едера Валенсії в цьому матчі не виходило фактично нічого. І на це була причина, ім'я цій причині Куліду Кулібалі. Насправді він, Кулібалі мається на увазі, зробив дуже багато якісних дій, і це такий один з тіньових героїв, можна би було сказати, тіньових героїв, якби він ще й крім того гол не забив, потім вирішальний вже у другій половині зустрічі. Тому так, Кулібалі обов'язково варто відзначити в позитивному плані, а в негативному, звісно, Валенсія. Він, ну, крім того, що в нього не виходило грати, він не створив моментів, фактично, він ще багато симулював, нервував, це було видно. Ось як вам такий епізод. Ай, як больно. <laughs> Еквадор забив свій гол з кутового. Тут е, зональний захист дав тріщину, можна сказати. Е, дивіться, як розташувалися гравці Сенегалу у своїй штрафній, тут навіть малювати не треба, вони самі стали як намальовані. От, але дивіться, коли йде подача, від цього зонального захисту ну, нічого не лишається, вони все одно всі стоять в одну лінію, тому, ну не знаю, статистично зональний захист, мабуть, дає якісь свої плоди, але коли він провалюється, то це виглядає кумедно, тому що, дивіться, перша боротьба програна, на дальній штанзі, не то, що боротьба програна, там нікого нема. А боротьба програна, тому що гравці Еквадору, звісно, вони набігають, а гравці Сенегалу стоять, ну, з місця, стрибають, можна сказати, там хтось може крок зробити, а інші з місця.
Так от, ну, за рахунок цього був забитий гол збірної Еквадору. Ну, стандарти ніхто не застрахований. В наступній атаці гравець Еквадору знову виграв на стандарті верховий м'яч, але це був е, стандарт в сторону воріт Еквадору, і виграв він цей м'яч і скинув його на ногу Куліду Кулібалі, той зрівняв, той вивів знову Сенегал вперед. Тобто за, за хвилину часу знову Сенегал вийшов вперед і е, продовжилась гра така сама, яка тривала до. Гра йшла більш-менш рівно. Сенегал, варто відзначити, не сідав глибоко на свою половину поля майже. Вони там тільки на вісімдесятій хвилині приблизно перейшли в схему чотири один чотири один. От, але хочу відзначити, що до того часу гравці Еквадору вже були втомлені. Ось тут такий епізод, він доволі показовий. Дивіться, який розрив між лініями в гравців Еквадору. В той час, як гравці Сенегалу, що бачите, вони так більш-менш тримаються вкупі біля того м'яча. Тобто гравці Еквадору вже не встигали ні повертатися з нападу, коли треба. Ну, от, здається, в напад ще побігти сили є, а вже вернутися, коли там Сенегал м'яч забрав, вже немає. І так само десь в захист захисник ривок робить свою роботу зробити безпосередньо. А коли вже треба швидше піднятися назад, щоб стиснути відстань між лініями, це завжди краще, тому що там більше насичуєш гравцями і маєш перевагу часу. Так от, сили вже цього зробити немає. І в результаті, хоч і там є футболісти Еквадору десь, але по факту, бачите, там два гравця борються. Сенегал не давав багато створювати гравцям збірної Еквадору, і хіба там останніх декілька хвилин все збилося до навали, як зазвичай, і то важко сказати, що еквадорці якось якісно це все зробили, вони майже не завершували моментів своїх ударами. Тому е, хочеться сказати, що Сенегал, звісно, е, виходить в плей-офф заслужено. В плей-офф вони попадають на Англію. Ну, могли би попасти і на США, але для цього треба було грати краще з голландцями. Така історія. От, гравці Еквадору. Звісно, вони були недалеко до виходу в плей-офф. Ну, один гол може бути, як бачите, стандарт, десь рикошет і м'яч в сітці. Тому е, можна їм подякувати за гру. Вони виступали доволі непогано. На фоні Катару вони взагалі, я розглядав цей матч, були як монстри, просто там знищували, не дали вийти зі своєї половини. Давайте ще декілька слів по Сенегалу пройдемося, підсумуємо. Отже, це така якісна команда, вона не є розкішна, в неї немає якихось там супервиконавців, тим більше зараз без Садіо Мане. От, але от конкретно, що якісно, вони знають, що вони роблять, в них виходить те, що вони роблять, вони використовують свої сильні сторони і стараються мінімізувати вплив слабких своїх сторін. І тепер їм попадається Англія в плей-офф.
Подивимося, подивимося, можливо, можливо, щось буде цікаво, хоч Англія, звісно, фаворит. От, я так подумав про е, Садіо Мане, і є ще одна команда, якій його дуже бракує. Напишіть в коментарі, якщо е, зрозуміли, про кого я. Це теж команда з таким от стилем, що можна її просто завантажити вперед. Отже, на цьому все сьогодні. Дякую всім, хто дивився до кінця. Можете підписуватись на канал, якщо вас зацікавила тема. Будемо продовжувати розглядати матчі чемпіонату світу. Ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте про виступ Сенегалу та Еквадору. До побачення!